Сьогодні з самого ранку ми отримали інформацію з Київського Майдану, що з Білої Церкви планується виїзд здорового автобуса в сторону Херсона вивезти тітушок. Зорганізувавшись, Білоцерківська громада із різних активістів приїхала, заблокувала виїзд автобуса із міста. Ми визвали оперативних працівників міліції, які зараз будуть робити обшук цього автобуса. Крім того, ми знаємо, що вони їхали, планували їхати на Херсон. Одні із цих людей нам говорили, що їх наняла «Свобода», другі кажуть, що вони їхали на футбол, треті кажуть, що вони їхали захищати від рейдерської атаки якесь із підприємств. Всі чудово розуміють, що ці люди, які зараз навколо автобуса збиралися, вони планомірно їхали всі в Херсон для того, щоб створити акцію по підтримці російської влади. Ця інформація давно вже ходила. Ми знаємо, що по місту неодноразово ми знаходили різні і друковані матеріали, і знаходили місце, де шили 20 тисяч російських прапорів, триколорів. А зараз вся громада піднялася на ноги, тому що ми хочемо, щоб у нас в місті був спокій, і ніколи отсюди ні один тітушка не вийде. Зараз міліція збирає всі дані, будуть знайдені організатори цього процесу. І я думаю, що всіх виведуть на чисту воду. Хто за 400, 600, 800 гривень планував піднімати сепаратистські мітинги на югі України.
Спортивные костюм.
Так, і верхній носильний одяг. Так, все зрозуміло.
Да. Шлепанцы.
Взуття. Так, в кишені внутрішній, зовнішній щось є у нас? Угу. Так, дякую.
Носки, зарядник, компьютер.
На даний момент ми пересвідчились в тому, що ні авто до нас.
То носки.
На даний час ми пересвідчились в тому, що в даному автобусі ніякої ні вогнепальної, ні холодної зброї немає. Особисті речі також осіб, які перебували в даному автобусі, знаходяться в повному порядку, при них також нічого не виявлено. І на даний час я припиняю свою зйомку для подальшого складання протоколу огляду місця події. 12 година 7 хвилин.